Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде супер прикольна тема, супер мила, бо я буду показувати вам, що мені подарували на день народження, оскільки більшість подарунків це все-таки книжки, тому <laughs> дотично до теми мого каналу я не буду розповідати про там подарунки типу прикраси, одяг, щось таке. Буду говорити лише про дотичне до більш книжкової сфери, тобто самі книжки і настільні ігри. Я минулоріч робила подібне відео теж про подарунки на день народження, і воно вийшло таким теплим, милим, набрало багато приємних коментарів, тому я хочу повторити цей прекрасний досвід і знову поговорити про подарунки. Лише одну річ таку не настолку і не книжки вам покажу, бо це прекрасний значок за мотивами картини Марії Примаченко, і я просто в захваті від цього. Мені здається, це слон. «Захотів слоник стати моряком» називається ця картина, і це настільки прекрасно, що я просто покажу це вам і зараз повішу собі тут.
Many adorable hours later.
Ну і розпочну цей прекрасний огляд з настільних ігор. По-перше, я нарешті отримала собі <laughs> власний примірник гри Dixit. Я в неї часто грала, брала у друзів, брала десь в, не знаю, клубах настільних ігор, але власної колоди в мене не було. Якщо ви не грали, то це гра на асоціації, на уяву, на те, як добре ви розумієте метафори людей, з якими ви граєте, тому що тут потрібно вгадувати асоціації конкретних людей за зображеннями, які вони обрали. Тому я дуже люблю цю гру, вона супер проста, але супер гарна і просто я її люблю. І друга настолка, яку я дуже хотіла, вона називається «Органи атакують». Тут написано, що це сімейна гра на вилучення органів, і ми в неї вже трохи грали, вона супер весела, вона підходить і як двом людям, так і, здається, максимум тут може грати 4, а ні, 6 гравців. А тут всередині картки з органами, які роздаються між всіма людьми, тобто кожен має певний набір органів людського організму. І в колоді також є різні хвороби, різні там проблеми. І ваша мета – це вилучити органи інших гравців, закидати їх хворобами, як би це не звучало, так, аби вони втратили свої органи і лишилися ви найбільш здоровим. Це теж супер проста гра з простими правилами, в яких легко і швидко можна розібратися, але вона доволі весела, попри те, який в неї дивний опис.
Ну і переходимо до того, що ми всі любимо і для чого ми безпосередньо збираємося на книжкових каналах. Це до книжок новеньких, і перед цим покажу ось таку торбинку з книгарні «Сенс», на яку я давно задивлялася. Тут написано: так, мені дійсно потрібні всі ці книжки, і це якнайкраще описує загалом моє життя, і я рада, що в мене тепер є така ще торбинка, з якою можна брати книги в дорогу, аби вони не подряпалися в сумці. Ну і нарешті до книжок. Перша книга, яку я почала читати в свій день народження, загалом прочитала за 2 дні, це Майя Тульчинська «Я забула труси». Зранку в мій день народження ми їхали у Львів, аби відсвяткувати його з друзями у Львові, і потім на вихідних мій день народження був в п'ятницю, і потім в суботу-неділю був фестиваль книги «Кава і вінтаж» у Львові, де я і хотіла провести вихідні після свята разом з друзями, разом з близькими мені людьми, бо я обожнюю той фестиваль, і зі мною поїхали і подруги з Києва. Я просто насолоджувалася ці 3 дні, були настільки прекрасними, насиченими, цікавими. І я вам десь тут на фоні, точніше не я, а мій хлопець, який монтує ці відео, вставить тут кадри з фестивалю, тому що це просто, я не знаю, це, напевно, був один з найкращих моїх днів народжень, які я якось проводила, організовувала. Правда, я дуже вдячна всім людям, які були поруч зі мною в ці дні. Так от, в п'ятницю зранку ми їхали ранковим потягом у Львів, і хлопець зранку подарував мені ще одну книгу, бо це не єдина книга, яку він мені подарував. І вона була в мене в віш-листі, я дуже її хотіла. Це така збірка есеїв нотаток Майї Тульчинської. Вона фешн-блогерка, яка пише про таку свідому моду і феміністка. І от вона написала про те, як жінкам живеться в сучасному світі. Тут піднімається багато тем і про насилля, на жаль, і про щось більш таке приємне, легке. Вона з гумором, вона легко читається, вона тоненька. От, і поки я в поїздці у Львів і назад фактично і прочитала цю книгу. Дуже рада, що вона тепер є в мене на поличках. Наступна книга, яку я отримала в подарунок, це Анастасія Пристая «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки». Це книга проктологині, яку я теж дуже хотіла, я гортала її в книгарнях. І загалом оця медична підсерія Віхоли мені дуже подобається. Я читала і книгу Медгобліна, я читала нотатки анестезіолога Черненка, і от хотіла собі Проктологині вже книжку, читала книгу про гінекологію, і ось таке поповнення в мене на поличках. Мені ще минулоріч дарували про ліки, у них там є книга «Спитайте у фармацевта», от я згадала назву, і її ще не читала, і ось буде мені ще просто про ліки, це більш така все-таки науково-популярна про ліки, а тут я все-таки розумію, що це медичні хроніки, це ближче от до книги Черненка, як його нотатки анестезіолога, коли тут більше таких реальних історій із лікарської практики, а я таке просто обожнюю. Я книги показую в суперрандомному порядку, тут вони вже не поділені ні за якими категоріями, як я зазвичай роблю це в покупках, тому що просто беру щось з купи книжок, які лежать в мене на ліжку, і показую вам, розказую, чому я їх хотіла. Це Ернан Діас «Довіра», це книга лауреат Пулітцерівської премії, і я обожнюю, що Віват видає не тільки суперпопулярні книжки, бо в них багато все-таки популярних тайтлів, але і ось щось не таке масове, те, що не буде <laughs> дуже на хайпі і в Тіктоці, але мені дуже цікаві такі книжки. Я прям, коли побачила її вихід, я прям одразу додала її вішліст і дуже хотіла, а ще вона дуже гарно зроблена. Це такий трохи вайб цієї серії фоліо з кружочками, але от втілений дуже-дуже гарно. Поповнилася моя серія української класики від Віхоли, і загалом уже тут закінчилося місце на цій поличці, де я складала українську класику. Не так давно я <laughs> загалом ставила книги на цій полиці, хто пропустив відео з книжковими полицями, лишаю згори посилання, і от уже треба робити реорганізацію, бо українська класика вже туди не влізе. І в мене тепер нова книга серії «Неканонічний канон», це Роман Іваничук, тут два його твори, це «Четвертий вимір» і «Черлене вино». Я от не можу пригадати, але мені здається, я читала Іваничука, мені здається, в університеті. Зараз не можу пригадати, але якщо <laughs> все-таки пригадаю, тут теж з'явиться обкладинка. Він пише історичні романи, і я навіть не читала описи, тому що більшість творів з серії «Неканонічний канон» я собі хочу мати і відкривати для себе українську класику, яку я не відкрила в школі або потім самостійно. Наступне поповнення – це «Азартні ігри з долею» Іво Брешана. Загалом, я взагалі не знала про існування цієї книги, дізналася взагалі за пару тижнів лише до дня народження і одразу додала в вішлист. Як взагалі все було? Ми з Ксенією Келлерман були в книгарні «Плекай» у Львові, яка нещодавно відкрилася. І там був роман Іва Брешана «Астарот», який я дуже люблю, і колись додавала його в підбірку недооцінених, на мою думку, книг. Теж лишу вам тут посилання згорнете відео, там 5 книжок. І ми робили з буктюберками іншими таку підбірку. У нас є плейліст, де ми розповідаємо про недооцінені книги. Можливо, ви там щось відкриєте для себе новеньке. Так от, я дуже люблю Астарота, я його часто рекомендую, і Ксені я порекомендувала придбати цю книгу, а потім чомусь я сиділа і думаю, мені так сподобався Астарот, і я жодного разу не гуглила, чи є в Іво Брешана взагалі ще хоч якісь перекладені української книжки, чи є в нього взагалі інші книжки. І от виявилося, що українською в нього є ще одна книга, на жаль, тоненька, бо Астарот таки побільший, називається «Азартні ігри з долею», і це, певно, теж щось буде таке, ну, з натяком на Астарота, тому що там є ось ці ігри з дияволом і підписування угод, і ось це все, я думаю, тут теж щось схоже. Далі вже буде товстіше поповнення, це Ніл Гейман «Американські боги». У нас є видання англійською, я його хлопцеві привезла з Ірландії, здається, з Ірландії, і я англійською <laughs> точно не потягну це прочитати, тому я хотіла собі українське видання, і мені його, на щастя, подарували. Я Ніла Геймана давно не читала, але в університетські роки, там в останні класи школи, коли я його читала, мені прям дуже-дуже подобалося, тому спробую повернутися до цього автора знову. Наступну книгу подруга мені подарувала зі словами, що коли вона побачила її в вішлісті, зрозуміла, що це точно для неї, що вона зобов'язана вибрати, бо в нас є такий прикол з подругами, що ми даруємо одна одній найтовстіші книги з вішліста і потім постійно питаємо, так що ти вже прочитала? Так от, це теж поповнення серії «Неканонічний канон», це Василь Земляк, і теж кілька його творів, тут це «Лебедина зграя» і «Зелені млини», поняття зеленого не маю, про що тут буде йтися. Як я вже говорила, збираю цю серію, відкриваю класиків, яких не знала, і зазвичай не розчаровуюся. Наступне оновлення – подарунок від мого хлопця. Він мені придбав цю книгу на самому фестивалі книги «Кава і вінтаж». Я підійшла до стенду Artbooks, побачила цю книгу, я її не назвала, це «Я рада, що моя мама померла». Це мемуари Джанет Маккерді, акторки, яка грала в серіалах підліткових на Nickelodeon. Пам'ятаю, я дивилася iCarly і дуже любила саме цю героїню, бо Карлі своєю правильністю мене дуже бісила. Так от, я підійшла до стенду Artbooks, і вони такі, це останній примірник, розібрали дуже цю книгу. І я така, блін, хотілося б теж мати останній примірник, і мій хлопець зробив так, аби я його все-таки мала, тому буду читати. І загалом я до цього року не читала мемуари взагалі. Мої перші мемуари були це Тома Фелтона, який грав Драко Мелфоя, і ось буду пробувати ще. І також від Artbooks у мене є мемуари Тари Вестовер «Освічена». Загалом цікавлять мене теж дуже сильно. Книга, яка мене цікавить і своєю назвою, анотацією, це «Звабливі речі» Джанел Браун. Це сімейна сага з купою таємниць, скелетів у шафі родини. А я таке колись дуже любила, чомусь давно не поверталася до цього жанру в літературі, тому от вдячна за такий подарунок, буду знову відкривати для себе такі книжки. А ще вона ну прям дуже-дуже гарно зроблена. Книга, яка була у мене в планах на прочитання на вересень, і я дуже хотіла її разом зі своїми подругами одночасно читати. І коли я пробувала потім, коли ми домовилися її читати, купити її десь, то її ніде не було. І я вдячна, що <laughs> подруги все-таки виправили це неподобство і подарували мені книгу для дітей Антонії Баєт. І тепер ми все-таки зможемо разом її читати. Я не певна, що в вересні вже навіть почну її, тому що ну, у мене ще є інші книги до прочитання, а вона все-таки товстенька, але я думаю, що в жовтні я все-таки приступлю до цієї цеглинки, тим паче всі від неї дуже в захваті.
Наступне поповнення, якому я теж дуже радію, тому що час від часу в мене є настрій читати подібну літературу, і це Алі Гейзелвуд і «Кохання в мозку» з ілюстрованим зрізом. В мене є гіпотеза кохання, і я її читала минулоріч, і вона мені подарувала таке трохи крінжове, але я була рада провести час з цією книгою, і от хотіла би нові романтичні комедії Алі Гейзелвуд читати, тому подруга зробила мені такий романтичний подарунок. Там було дві романтичні історії, зараз покажу другу. І це теж Алі Гейзелвуд і книга «Теоретично це кохання». Тобто в мене є дві новинки від Алі Гейзелвуд. У неї вже вийшло про шахи книга, здається, але поки, я думаю, в мене є порція ромкомів на такий поганий настрій, і сподіваюся, вони мені подарують задоволення, як і «Гіпотеза кохання». Тим паче, ці книги хвалять більше, ніж «Гіпотезу кохання». І остання книга, яку я вам сьогодні покажу, це теж подарунок від мого хлопця, і це книжки «Та кістяний пил» Тревіса Болдрі. Символічно, що на фестивалі книги «Кава Вінтаж» навесні він придбав мені першу частину, це «Легенди та лати», і я якраз на початку вересня прочитала цю книгу. Поставлю їм зараз. І мені настільки сподобалося, я настільки прекрасно провела з нею час, що він подарував мені одразу і книгу з того ж всесвіту. Це не пряме продовження, але події відбуваються в тому ж всесвіті, тут є деякі ті самі персонажі, тому впевнена, що з цією книгою проведу час не гірше. Тож, це було супер коротеньке відео, мені хотілося поділитися з вами своєю радістю, своїми приємними подарунками. Буду рада, якщо напишете в коментарях, які книги з цих ви читали, які настільні ігри ви любите, бо я насправді обожнюю настільні ігри, і про це теж, можливо, комусь було би цікаво дізнатися. Можливо, ви хочете відео про настільні ігри, хоч це і книжковий канал, але я могла би зняти щось і про настільні ігри. Пишіть загалом все, що думаєте про все, що я говорила. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.